На каву до декана. У переддень студентського свята майбутні психологи отримали запрошення на філіжанку кави від очільника факультету. Кавові зустрічі відмінників та декана на День студента – одна із давніх факультетських традицій. Але успішних студентів більше. У стінах кабінету усі не вміщаються, тож зібралися в одній із кав'ярень міста. Затишна атмосфера, кажуть, підштовхує до неформальної розмови.
Якщо е, ви займаєте певну посаду, то е, інформація, яка надходить до вас, вона е, проходить ряд фільтрів. Якраз дуже багато проблем полягає в тому, що е, керівники мають ну, якусь звужену інформацію, що не дозволяє їм правильно приймати рішення. Е, таке спілкування дозволяє ну, подивитися на світ очима студентів, поставити себе на їх місце, е, дозволить, мабуть, підвищити якийсь рівень взаєморозуміння.
Смакове задоволення від кави переплітається із естетичним від картин Євгенії Гапчинської, виставкою якої прикрашені стіни кав'ярні.
З задоволенням ми сюди приходимо, тим більше, що виставка така дивовижна. От, виставка Євгенії Гапчинської. Ну, Житомир дивовижне місто в тому плані, якби така виставка була в Києві, то тут не можна було б пробитися. А в Житомирі все спокійніше, розміреніше. І в цьому плані, ну, гарно за чашечкою кави от, подивитися ці дивовижні, дуже талановиті, геніальні картини.
Цікаво подивитися картини різні, ну, наприклад, тут такі неформальні, інші. І в стінах факультету просто у нас дуже дружна, ну, обстановка, але тут вона просто як сімейна.
Тому що це, перш за все, щось новеньке для мене, і тут можна побачити дуже багато чого цікавого.